Мої вітання, друзі. Слава Україні! двадцяте жовтня. Сонечко вийшло, все класно. І, скажімо так, після двадцяти шести міліметрів опадів, які випали в три заходи за тиждень, хочеться поїхати глянути, як себе почуває покровна культура соя, Ватсон і Махоні на ріпаку, той, що ми жнивували в якому сьомому місяці цього року. І хочеться поїхати на основні посіви ріпаку, той, що ми сіяли в, мабуть, в серпні, мабуть, да, в серпні, в серпні цього року, вважаючи, що пройдуть опади і будуть адекватні сходи в, в той час, коли йому потрібно. Ну, не так сталося. Мабуть, відповім на питання багатьох людей, бо частенько пишуть в коментарях: розкажіть, що там ваша соя Ватсон, що там ваша соя Махоні, як там ваш ріпак. Тож, слідкуємо. Поїхали. І так, колеги, поле після ріпаку, те, що показували, був посів пожнивної культури, соя. На даному полі була соя Ватсон. Ну, оце де трошки тінь була і більш зберігалася волога, то деякі рослинки сої вижили навіть, ну, звісно, не без приколів, навіть дали бобики. Отак от. Тобто, по великому рахунку, якщо був би хоча б один дощик після посіву, то тут була б соя, якусь тонну вона б в будь-якому випадку сипанула, залишила б решток е, легких азотних і е, більш-менш нагодувала б біоту. Ну, на сьогодні соя, як бачите, це соя посіяна ось. Оце отак от рештки залишилися, вона вже нікакая. Звісно, там ніхто нічого не буде робити. Поле заходить в зиму і саме в такому вигляді. Трошки падалиця ріпачку присутня. Ось де-не-де трохи є. Е, буде виконувати роль покровної культури в зиму, а навесні це все діло підчиститься гліфосатом і буде наступна культура. А яка саме, будемо бачити далі. Ну ось дивіться, бачите, як гарно. Тинь. Совка попрацювала, звісно. А ну, яке там зернятко. Цікаво. Ну, йди сюди. Диви, яке. Таке. Бобик упругий такий. Ну чо. Якесь зернятко є, видно, що піджарене.
Ну, коротше кажучи, отак от. Задум був цікавий, але природа, як завжди, зарулювала, як їй захотілося. Ну, а виглядає доволі гарно. Попередня культура, наступна культура. Ну, а тут, скоріш за все, буде наступна культура соя. А, ну, вона б так і, скажімо так, логічно сюди вписується. Тож, хто питав відповідь на питання стосовно сої, це ось соя Ватсон. На наступній, це через оцю оброблену там ділянку, там соя Махоні. Е, ідентична ситуація, так само все біля посадочки, трошки щось нагадування про те, що тут соя була, є. Е, ідемо трошки далі. Соя зникає. Тобто, ось бачите, посів був, але вже сої як такової майже немає. Таке де-не-де, десь щось якось. Ну, коротше кажучи, трохи коріння присутнє було, трохи щось, якусь роботу воно робило. Доволі класний фон після ріпаку. Оце така класна органіка. Вона вже починає потихеньку перероблятися бактеріями. А, що це таке тут? Хтось, хтось рився, щось шукав. Ага. Це тваринки тут. Ну, отак от. Їдемо на поле, те, що посіяно було ріпак на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Подивимося на сьогодні, яка ситуація, так як у нас вийшло двадцять, щас скажу, двадцять шість міліметрів опаду випало за тиждень. Температури, звісно, низькі, але ж сходи мають бути. Ну, покровна культура, тож ризики завжди є. Так що, поїхали. Та що, поле ріпаку мало бути б, но, <laughs> як завжди, не так трапилося, як гадалося. Посіяно рівненько, гарно, якісний посівмат. Я показував, який був. дев'яносто відсотків посіяно було Д С В Dynamic. На сьогоднішній день, на двадцяте жовтня, сходів я дуже не бачу так. Зараз трохи пориємося, подивимося, що там є. Ну, отут давай.
Красивый.
Так, оце таке щось схоже, бачиш?
Да, це він. Це він. Ну, отак от. Колеги. Ріпак власною персоною. Будь ласка, отакий стан. Де-не-де тільки, тільки витикається. Глибина посіву, як бачите, два, два-два з половиною сантиметри. Вроді би все було як книжка пише. Ну, але маємо те, що маємо. Дуже-дуже повезе, якщо... Ага, ось. Ось. Тинць, тинць. Починає тільки сходити ось. Тинць. Навіть така розкладочка якась присутня. Доволі приємно це бачить. Десь має отут тут бути. Ладно. Коротше кажучи, ріпак буде у вигляді покривної культури. Ну і то доволі класна штука. Я вам так скажу. Поганого нічого тут немає. Звісно, трохи задорого покривна культура обходиться. Но, скажімо так, сумарно, якщо взяти всі е, питання, глобальні ці питання ноутілу, то покривна культура є невід'ємна частина е, екологічного землеробства. Так як ми відходимо від е, використання добрив, особливо е, в таких великих об'ємах, то це обов'язкова дія. Да, вологи немає, це все трошки призупиняється, але біота присутня, біота буде працювати, жити при умові, що нова культура у нас вже на полі є. І на сьогодні, двадцяте жовтня, вона потихеньку-потихеньку працює. Звісно, скажете, це все не воно, ну, я це розумію. Але з, з кожної, скажімо так, проблемної ситуації треба бачити тільки позитивні умови і позитивні рухи тільки вперед. Що ми робимо? Тож, на сьогодні, мабуть, відповів на питання. Так що слідкуємо далі, покажу, що з цього вийде. І з нами цікаво. Тож підписуємося, слідкуємо. Звісно, буду дуже радий вподобаєчки. Побачимось.